Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Вінницю. Що очікує на Вінницю з двадцять шостого дев'ятого по третє десяте. Дивіться, буду розклади робити стисло, оскільки, ну, трошечки з часом маю проблеми. Знімаю відео вам уже пізнім вечором, бо не встигаю. Так. Так, дивимося, Вінниця, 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 Вінниця. Хтось у Вінниці тирить деньги. От прям хтось із десь там із керівництва, да, з якихось посадових осіб. Е, має кріселко, бачите, і ієрофант, кріселко має. А гроші повинні були бути на військову справу. Ось так вам скажу. Так, далі. А, шестірка пентаклів. Так, шестірка пентаклів мені каже, що ви, що вони там платять кошти у Вінниці якісь визнають об'єкти, об'єкти. Об'єкти більше інфраструктури, яка пов'язана з робітничими цими спеціальностями. Можливо, якісь там, знаєте, хлібокомбінати, ну от такого плану, розумієте, що там є в Вінниці. Таке дуже, досить таке важливе для міста. Інфраструктура, яка дуже важлива для міста. Далі. Будуть, е, ракети будуть у вас там летіти, але вони якось, знаєте, як, як летять зверху. Зараз подивимося по прильотам окремо. А, так, двійка мечів, двір, двійка чаш. А, дивіться, по двійки чаш. Ем, по двійки чаш тут треба щось закупити додатково. Те, що вкрали, треба закупити. Отак вам скажу. Далі, по, там якісь ходили, як слухи, так, такі якісь плітки про те, що там буде взяття Вінниці чи ще щось там, все буде добре по Вінниці, так що не переживайте. Але Вінниця, отут максимальний сос, правосуддя. Так, дивіться, по правосуддю. Десь можуть влупити все, що пов'язано з правосуддям. Що це значить? Це суди, якась прокуратура, якісь можливі поліцейські оці всі будівлі. Тому і жінкам, особливо в цих будівлях, треба бути обережними, можливі жертви. Поранені от там жертви.
з будівлями, в будівлях жінкам. Так, е- з приводу, що це буде масований наступ чи що, це брехня. Наступу ніякого нема на, на Вінницю. Другий момент. Будуть лупити. Лупити будуть з моря. Ось тут було, да? З моря, а це з іншої сторони. Тобто з двох, з двох сторін можуть лупити одночасно. А можуть в різний час, але от одна з цього. І в Вінниці хтось там собачиться. Хто це собачиться? Хтось там, десь я карту так забула. Ось, дивіться, якісь ідуть такі, знаєте, перепалки між, не знаю, між якимись, ну це наші хлопці, це значить між якимись, ем, як волонтерами, такі якісь змагання, хто більше дав, чи хто більше купив, не розумію. Так, Вінниця. Так, по Вінниці дійсно працюють Д Р Г, а, працюють заслані оці всі казачки, які хочуть там привести російський мір. Отак я вам скажу. Але, в принципі, карта говорить про те, що таких людей будуть, ну, от силою виявляти. Тобто тут дають гроші, а тут уже виявляють і в добрий путь. Розумієте? Тобто карта Луни. Знову мені кажуть, що собачаться. Щось там на верхівці. Жінка з чоловіком будуть у вас. Будуть дуже сильно собачитися. Так, дивимося Вінницьку область. Слухайте, і тут буде щось летіти. Карта вибору однієї чи другої ситуації. Карта закритості. Карта. А, так, дивіться, що у Вінницькій області. А, ну, це рух. І е, карта закритості мені каже, що м, про якусь, про якісь оці всі скандали розслідування навіть ніхто не дізнається у Вінницькій області.
І другий момент, мені кажуть, що надходження до е, Вінниці щось буде, щось, як знаєте, як куплено кимось буде, за якісь кошти для захисту. Тобто це як волонтерська якась робота буде. Так, і основна башта. Так, у Вінницькій області теж летить. На жаль, збивається. Ой-ой-ой. Знову мені, дивіться, дивіться, що кажуть карти. Знову те ж саме. Ну тут страшний суд, ну можна трактувати як суд. Смерть жінки в суді. Суд – це всі е, установи, які пов'язані з правоохоронними органами. Жінка як з сільської місцевості буде. Так вам скажу. Щось там. Ну, таке, звісно. Ну, залякувати вас будуть, дай Боже. У Вінницькій області буде, буде такий тиждень. Нічогенький. Так, Вінниця, тримаємося. Всім тихого тижня, але дивлюся на картах, що він у вас зовсім буде не тихий. Дай Боже, щоб все збили і все було добре, але давайте все-таки. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Дякую вам дуже велике за те, що ви зі мною. Ставте лайки, ставте дзвіночки, пишіть коментарі. Всім дуже-дуже вдячна і до побачення.